Польща різко пішла проти України та зініціювала новий скандал. Тепер уже дійшло до вимог до українців повертатися додому та навіть обговорень зупинки допомоги нашій державі. Так як це Польща, логістичний хаб, через який західна допомога йде до нас, то це все не на жарт стривожило багатьох. Ситуація вже виходить з-під контролю, а тепер заклики почали переростати в дії. Чого чекати українцям, покажемо далі. Вітаю вас, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Напруження між Польщею та Україною останнім часом зростає. Найсвіжіший сигнал – вето президента Польщі Кароля Навроцького на закон про продовження соціальної допомоги українцям. Документ, який ухвалив Сейм, мав подовжити тимчасовий захист для громадян України до березня двадцять шостого року та гарантувати виплати в рамках програми «Родина вісімсот плюс». Але Навроцький відмовився його підписати. Президент пояснив свою позицію так, далі цитую. «Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній власній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді». За його словами, допомогу мають отримувати тільки ті українці, які офіційно працюють у Польщі, а також родини, чиї діти фактично відвідують польські школи чи садки. Таке рішення спричинило хвилю критики. Віце-прем'єр Польщі прямо заявив: не можу уявити кращого подарунку для військ Путіна, ніж відключення України від інтернету. Йшлося про те, що разом із вето Польща втратить можливість фінансувати Starlink для України, який критично важливий на фронті. Разом із цим Навроцький анонсував зміни до Кримінального кодексу, прагнучи прирівняти символіку українських націоналістів до гітлерівської та комуністичної. Він наголосив, що подібний крок відповідає інтересам польської національної спільноти та спрямований на взаємну повагу. Суспільна напруга у Польщі відчувається на побутовому рівні. Яскравим прикладом стала ситуація після концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві, де поліція затримала понад сотню осіб. Серед них були українці, які принесли синьо-жовті та червоно-чорні прапори. Більшість відпустили після штрафів, але кількох депортували. вісімнадцятирічна Ангеліна з Дніпра розповіла, що під час концерту стрибнула з трибуни, а згодом без права забрати речі її вислали назад в Україну та заборонили в'їзд у шенгенську зону на п'ять років. Польща, яка ще кілька років тому стала другим домом для мільйонів українців, тепер демонструє жорстокіший підхід. Тема історії також посилює суперечності. Віце-прем'єр та міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прямо заявив, що без визнання волинської трагедії, що сталася у тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках, Україна не матиме шансів на вступ до Є С. Далі цитую. «Я говорив це багато разів. Якщо Україна не примириться з геноцидом на Волині, якщо не буде ексгумації чи вшанування пам'яті, вона не матиме жодних шансів на вступ до Європейського Союзу», сказав він. Він водночас підкреслив, що допомога Україні у війні – це також безпека для Польщі. Бандера був злочинцем, це не піддається сумніву, сказав він. Але коли росіяни називають українську владу фашистами, ми не повинні підігравати цій риториці, наголосив Косіняк-Камиш.
Росія Може здійснювати різного роду провокації на території Польщі, на території України, і якраз таки це може стосуватися, наприклад, написання різного роду гасел на якихось пам'ятниках, на таблицях і тому подібне. Тобто це може бути, бути використано росіянами в якості якраз таки посіяння цього розбрату і розбрату, і ті, що події зараз ми відстежуємо, це також може їх влаштовувати, враховуючи те, що фактично такі, ну, ті дії Польщі, які зараз, з якими ми відстежуємо, вони можуть знову породити нову кризу у відносинах між країнами, і це не може не радувати російського диктатора Володимира Путіна. Ось щодо причин, то дійсно тут можна відстежити якраз таки здебільшого внутрішньополітичний контекст, і це якраз таки можемо трактувати з протидією президента Навроцького чинному уряду Дональда Туска. Ну, бачимо, побачимо, які будуть, які будуть результати скликаної сьогодні скликаного сьогодні засідання Кабінетної ради, там, де, власне, Навроцький спілкується з членами уряду і, скажімо так, розставляються пріоритети щодо того, як буде, буде далі будуть далі впроваджуватися ті чи інші ініціативи у внутрішньому е, житті Польщі та поза її межами. Е, ось, але, на мій погляд, навряд чи такий крок зможе об'єднати е, усю владу в країні з огляду на те, що все ж таки ну, всі, ну, фактично всі політичні сили і окремі політики готуються до парламентських перегонів, і е, зараз ми не можемо е, спрогнозувати, чи будуть вони е, черговими чи позачерговими. Якщо говорити про чергові, то вони мають відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році, але е, вже є чимало припущень, що вони можуть статися ці вибори раніше.
Риторика польських посадовців демонструє подвійність. З одного боку нагадування про історичні злочини та жорсткі вимоги до України, а з іншого – визнання необхідності підтримки Києва у війні проти Росії. Проблеми взаєморозуміння між двома народами загострює тема молодих українців у Польщі. Косіняк-Камиш висловив обурення, що частина українців пересувається країною на дорогих автомобілях, але не бере участі в обороні своєї держави. Такі зауваження формують у суспільстві образ нерівності у ставленні до біженців, хоча значна частина українців у Польщі працює легально, платить податки та інтегрується в місцеве життя. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що Польща не планує відправляти свої війська в Україну навіть у рамках миротворчої місії після війни.
Проте він наголосив, що Варшава відіграватиме ключову роль у логістиці та організації допомоги для Києва, а також у захисті кордонів Є С. Це свідчить про готовність Польщі залишатися важливим союзником України, але на умовах, які відповідатимуть її національним інтересам. Ситуація, що склалася, виглядає суперечливо. З одного боку, офіційна Варшава блокує законодавчі ініціативи, обмежує соціальні виплати та висуває історичні вимоги, а з іншого наголошує, що допомога Україні є частиною власної безпеки. Водночас постає питання, чи не надто швидко руйнується довіра між двома народами, які ще вчора демонстрували приклад справжнього партнерства. Цей комплекс протиріч від соціальних виплат до історичної пам'яті та військової співпраці нині формує нову реальність українсько-польських відносин. Ситуація навколо фінансування Starlink для України стала яскравим прикладом того, як внутрішня політика Польщі може безпосередньо впливати на стратегічні питання безпеки всієї Європи. Вето президента Кароля Навроцького фактично поставило під загрозу подальшу оплату польською стороною критично важливих систем супутникового зв'язку, які використовуються українськими військовими на фронті. Starlink став однією з ключових технологій, що забезпечує стабільний зв'язок у зоні бойових дій. Завдяки цим терміналам українська армія координує операції, підтримує логістику та здійснює управління підрозділами навіть у найскладніших умовах. Зникнення такої підтримки означало б серйозний удар по обороноздатності України. Саме тому заява міністра цифровізації Польщі про подарунок для Путіна набуває особливої ваги. Разом з тим у Варшаві намагаються запевнити, що ситуація не є катастрофічною. Представники уряду, зокрема речник Адам Шлапка, наголошують, що вже у вересні до Сейму буде внесено новий законопроєкт, який дозволить зберегти фінансування Starlink. Втім, сама загроза відключення показала, наскільки вразливою є система міжнародної допомоги, коли вона залежить від політичних коливань усередині країн-партнерів. Міністр закордонних справ Польщі прямо визнав, що оплата Starlink є не лише жестом солідарності з Україною, а й частиною стратегії безпеки Польщі. Далі цитую: «Допомагаючи Україні, ми тримаємо армію Путіна подалі від наших кордонів», підкреслив він. Цей аргумент демонструє, що підтримка України для Варшави не благодійність, а інвестиція у власну оборону. Проблема ж у тому, що всередині Польщі дедалі сильніше звучать популістські голоси, які закликають скоротити витрати на українців і зосередитися лише на внутрішніх потребах. Лідери правоконсервативних сил, як от Славомір Менцен з Альянсу «Конфедерація», прямо заявляють, що Україна повинна сама платити за Starlink. Така риторика знаходить відгук серед частини польського електорату, втомленого від війни та економічних викликів. У відповідь українська дипломатія намагається діяти максимально обережно. Посол України в Польщі Василь Бондар повідомив, що Київ перебуває у постійному діалозі з урядом Варшави, аби уникнути паніки та забезпечити збереження ключових елементів підтримки.
Він наголосив, що інформаційний простір зараз переповнений емоціями, спекуляціями, тому важливо донести до українців правдиву картину процесу. Однак у ширшому контексті ця історія висвітлює крихкість союзу між двома державами. Доля фінансування Starlink може стати тестом на здатність Польщі та України підтримувати конструктивний діалог навіть у кризових ситуаціях. Попереду у польських політиків два тижні для узгодження нового закону. І хоча офіційно наголошується, що фінансування Starlink буде збережено, сама поява такого сценарію стала сигналом тривоги. Україна тепер мусить ще активніше працювати з партнерами, аби ключові елементи безпеки не ставали заручниками політичних ігор. Ну а я вам дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!